Минула доба у зоні проведення антитерористичної операції видалася досить напруженою. На трьох оперативних напрямках спостерігались бойові зіткнення. Загалом по підрозділам сил АТО терористами здійснено 115 обстрілів. Вони використовували реактивні системи залпового вогню, артилерію, міномети, протитанкові ракетні комплекси, самохідні артилерійські установки та стрілецьку зброю. Основна маса обстрілів і бойові зіткнення відбувалися вдень. В районі Маріуполя останні постріли було чути о 14:15 біля населеного пункту Чермалик. З 18 до 6 години ранку бойовики здійснили 21 обстріл позицій сил українських військових. З реактивних систем залпового вогню «Град» бандити обстріляли Кримське, Тоненьке та Дебальцево. З мінометів, артилерії та самохідних артилерійських установок 4 рази обстріляли станицю Луганську, також обстріляли Кримське, Пришиб, Петрівку, Трьохізбенку, Опитне, Мар'їнку, Золоте, Семигір'я, Кам'янку, Миколаївку, Шахту, Полтавську та двічі Юнокомунарівськ. У небі над Кримським було помічено безпілотний літальний апарат противника. На території Луганської області зафіксовано 8 обстрілів мирних населених пунктів.
У Національному університеті оборони України розпочався курс бійця-рятувальника. За 3 дні слухачі випускників навчать надавати першу медичну допомогу в умовах бойових дій. Таку підготовку проходять військовослужбовці НАТО і США. Навчання відбувається в рамках проєкту гуманітарних ініціатив Світового конгресу українців «Захист патріотів».
Протягом 2 днів всі офіцери будуть отримувати навчання з парамедичної допомоги, як допомогти собі, якщо вони отримали травму. Протягом ще одного дня їх будуть вчити, їх будуть навчати, як вчити свій особовий склад. Тому що якщо ми будемо мати 3000 навчених офіцерів, кожен з них, якщо навчить 10, бодай 10 своїх солдат, це буде означати, що ми будемо мати 30 тисяч тих людей, які вже вміють надати собі допомогу.
Медична тактична допомога складається з трьох фаз – під вогнем, польової та евакуації. Військовослужбовців навчать, що робити в тій чи іншій ситуації, аби врятувати життя пораненому товаришу. Кожен зі слухачів зможе зупиняти кровотечі, надавати допомогу при травмах дихальних шляхів, правильно евакуювати постраждалого.
Тут ми навчаємо бійців, як врятувати себе і свого побратима, який знаходиться справа або зліва від нього, від різних поранень, які його чекають у зоні антитерористичної операції.
Сейчас у нас есть 5 станций. Это Кровотечение, да, наложение жгутов, это бинтование, это эвакуация, это травмы, ну, да, травмы грудной клетки, дыхания, и это осмотр. Вот такие у нас есть станции.
Більше мільйона доларів пішло на проведення таких тренувань. Собівартість одного заняття приблизно $20. Всі витрати взяла на себе українська діаспора. Курс бійця-рятувальника є ефективним, адже багатьом воякам отримані знання допомогли врятувати життя.
Цей курс відрізняється від інших теоретичних курсів, бо є дуже багато практики. Практика, практика, практика. Щоб вони знали в темноті, як падає дощ, що вони висять догори ногами в БТРі, бо воно перевернулося, а в нього кінцівка кровавить. Він має знати, як за 60 секунд надівати цей жгут і врятувати своє життя. І вони повинні це знати, і вони будуть це знати після цього курсу.
В тактической медицине все хочется делать быстро. Нет времени вязать узелков, бантов и всего остального. Взяли раз. Здесь зубцы с обратным ходом. Если вы их одели на бинт с двух сторон, и снять их очень тяжело. Но так как это бинт одноразовый, его будут срезать в больнице, то да, снимать их не нужно.
Ці інструкторсько-методичні заняття, вони свою користь принесуть то однозначно. Після мого випуску, який відбудеться через місяць, дані знання я буду впроваджувати в ті військові частини, де я буду обіймати посади.
Я могу сказать, что 99%, что чему нам, буду так говорить, показали, научили, это 99% из этого всего это для меня лично новое.
Дуже-дуже потрібний такий захід. І зрозуміло, що якщо в екстремальних ситуаціях ці знання, вони самі по собі виринуть в голові, ти будеш це, ну, застосуєш на практиці.
Протягом місяця подібні тренінги для курсантів і слухачів пройдуть у всіх військових навчальних закладах України. Важливою складовою практичних тренувань є моделювання умов реальних бойових дій, де військовослужбовці у повному бойовому спорядженні вчитимуться рятувати постраждалих.
Зруйновані та зубожілі міста і села. Місцеві жителі потерпають від холоду. У Мар'їнці люди вже давно не знімали верхнього одягу, бо у хатах так само зимно, як і на дворі.
Тяжело така, що робити. Вже змирилася та й живу. Во время детства війну получила. І тут. І тут, що ми бачимо, страх отакого, не роздіваючись.
Вже четвертий місяць поспіль газопровід Мар'їнка-Красногорівка не працює. Його терористи зрешетили артснарядами. Були і випадки замінування. Тож групи цивільно-військового співробітництва Збройних сил України разом із комунальниками роблять все можливе, щоб якнайшвидше відновити газогін. Адже немає газу – немає тепла. А без воду та електропостачання ситуація ще більше ускладнюється. Терористи час від часу обстрілюють і робочі команди, і вже полагоджені комунікації.
Були виявлені ще деякі пробої у магістральному проводі, які після позавчорашнього дня, позавчорашньої ночі були знову обстріляні. Досить часто то є пошкодження від мін. І також був випадок, коли було це відповідно пошкодження з снайперської зброї. Тобто, ну, складається таке враження, що все ж таки то є спеціальне пошкодження для того, щоб люди не могли отримати газ і не могли відновити цей газопровід.
Наразі під прикриттям військових ремонтникам вдалося полагодити майже 1500 метрів газогону. Під час роботи на розтяжці, залишеній терористами, підірвалися начальник управління газопостачання і працівник Держслужби з надзвичайних ситуацій.
Временно исполняющие обязанности Горгаза взорвались на растяжке на гранате ФД, в результате которых получили множественные легкие ранения конечностей. Жизни ничего не угрожает, они получили первую медицинскую помощь, были доставлены в больницу. Даже после этого начальник Горгаза, опять же, вышел на свой участок, продолжает работать с нами, в общем строю, выполняет свои обязанности, невзирая на то, что были получены такие ранения.
Більшість працівників служби газу – мешканці Мар'їнки. Вони прагнуть якнайшвидше зігріти оселі. Найбільше хвилюються, аби відремонтований газопровід знову не обстріляли.
Отремонтировано 56 повреждений. Но в связи с погодой сейчас пока немножко у нас есть проблемы с заездом, с подъездами к этому газопроводу.
У полі ремонтників і військових видно як на долоні. Був випадок, коли їх обстріляли з боку терикону. Тож доводиться пильнувати, не менша небезпека і для наших саперів. Вивільнені від бандитів території нашпиговані вибуховими пристроями, а на подвір'ях чимало нерозмінованих мін та снарядів.
Хвостовик от 82-миллиметровой мины миномета, сама мина взорвалась, остался только хвостовик.
Чего? Летали вот эти светящиеся. Они летят без звука, потом рассоединяются, и потом как взрыв характерный. Я в интернете почитал, бойцы пишут, что это какие-то новые эти реактивные снаряды.
Офіцери групи цивільно-військового співробітництва роблять все можливе, щоб на вивільнених від бандитів територіях люди не почувалися кинутими на призволяще. У Мар'їнку вантажівкою доправили гуманітарну допомогу від Червоного Хреста. Мікроавтобусом 400 продуктових наборів. Військові разом з активістами та представниками місцевої влади склали список ветеранів війни та інвалідів. А у Великій Новосілці офіцери роздали адресну гуманітарну допомогу переселенцям. Речі для них зібрали родини офіцерів разом з волонтерами.
Зробили цю адресну допомогу, розвезли її. Кому що там, памперси, дитяче харчування, продукти харчування і тому подібне. Люди були дуже задоволені, відповідали на їхні питання. Ну, сказали велике дякую.
Всюди, де тільки можуть, військові допомагають місцевим мешканцям. А самі жителі Сходу на питання, як ставляться до українських бійців, відповідають.
Очень хорошо, потому что я являюсь украинкой в паспорте и здесь.
Уже 6 месяцев ждем, вы под Горловкой стоите. Храни вас Бог, ребята. Ой, Господи, помоги нам Бог.
Місцеві жителі вірять не словам військових, а їхнім справам. І розуміють, українські бійці прагнуть допомогти і захистити.
Бойові умови диктують алгоритм дій, які необхідно застосувати, щоб врятувати життя. Саме тому тактична медицина спрямована на якнайшвидшу допомогу постраждалим у бою та евакуацію їх у безпечну зону. Як правильно діяти у такій ситуації, навчали під час міжнародної конференції з тактичної медицини.
Мы хотели бы показать всем участникам выставки, что обучение должно быть качественным, оно должно быть стандартизированным, чтобы каждый человек, независимо от его уровня образования, медик или не медик, знал правила, по которым необходимо оказывать помощь на своем уровне.
60% смертей під час бою спричинені не самим пораненням, а критичною втратою крові. Сучасні технології дозволяють не чекати медиків, а надати негайну допомогу собі або пораненому товаришеві.
В місцях, де не може бути накладений жгут, це шия, пах та голова, можемо використати такий пристрій. Працює це так, ось він є в закритому вигляді, ми відкриваємо коробку, дістаємо пристрій, накладаємо на рану та стискаємо краї рани. Відбувається зупинка кровотечі шляхом формування згустку між шкірою і тканинами, які під нею.
В арміях країн НАТО використовується спеціальний бінт, який швидко зупиняє кров навіть при великих ранах. Пов'язку можна не міняти аж до 3 діб. Досвід Іраку та Афганістану показав 100% виживання постраждалих.
Нужно пережать сосуд, то есть нажать пальцем, чтобы, если сильное кровотечение, чтобы просто продукт не смывало, и потом, так сказать, внести вещество в виде гранул или же в виде бинта в рану и его закрыть. То есть, соответственно, любой солдат после, скажем, пятиминутного обучения, скажем так, показа может им пользоваться.
Із травня минулого року курс встигли пройти вже 12 тисяч українських військових. Роздано майже 10 тисяч аптечок, укомплектованих за натовськими стандартами.
Маріуполь щасливо уникнув великих руйнувань. Тут удалося переконати місцевих жителів у безперспективності агресивних протестів, галасливих мітингів, а головне – самих ідей, проголошених представниками самозваної Донецької Народної Республіки. В місті зберігається відносний спокій, не в останню чергу завдяки прикордонникам, які здійснюють контроль на підступах до міста. Вони сповна розділили відповідальність за безпеку мешканців Маріуполя з представниками інших силових відомств. На українському держкордоні гарячішої, ніж Донбас, ділянки немає. І не дивлячись на прийдешні морози, дедалі там стає гарячіше. Світ був шокований нещодавнім зухвалим терактом під Волновахою, де під артилерійський обстріл потрапила маршрутка з мирними громадянами. Наслідком теракту стала загибель 12 наших співвітчизників. Під шквальним вогнем градів неодноразово опинялися і прикордонники. Особливо рясно смертоносна зброя поливала наші позиції наприкінці минулого року. Під час одного з таких обстрілів градом накрило управління ОБПК, яке розташовано в Сартані під Маріуполем. Лейтенант медичної служби Бейла Крафта знаходився тоді в кількох метрах від місця влучення снаряду.
Пострілювали вони так все ближе і ближе, але ніхто ж на то уваги не звертав. І от перший вибух прийшовся отам по тому забору. Його вже зараз немає. Ми там зробили з мішочків таке загородження. І от снаряд ударив туди і, не розірвавшися, упав там в землю, вдарився.
Осколки снарядів тут лежать як нагадування про те, що заходи перестороги абсолютно не зайві. Відтак, аби не відчути на собі смертоносну дію терористичної артилерії, прикордонники зміцнюють свої позиції. Тут, на Донбасі, прикордонники фактично вросли в землю. Понад 3 місяці вони без страху і докору захищають вірну їм ділянку місцевості. Вони служать, адже знають, що дома їх чекатимуть матері, дружини, діти. А десь на сході нашої країни герої-прикордонники, які не втрачають духу і впевнені лише в одному.
Ми переможемо! Слава Україні!